Всім привіт, з вами я, містер Кнок. Сьогодні ми будемо грати в Слезаріо. Так, ви чули якийсь звук, типа такого, ну щось таке, ніби щось таке, ну щось типа вітер таке, щось тряслось таке. Що, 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 я не знаю, як це справити, але мені здається, що просто в цій програмі це таке. На програмі що я не можу знімати, тому що в мене немає рут. <clears throat> Коротше так. Не думаю, що це вам дуже сильно заважає, бо все одно мене чути, але не дуже добре. Давайте себе назвемо Попа Гамно. Поп говно. Вот так. Вот у нас. Коротше, лазим, тролим всіх людей. Я попа говно. Уявляєте собі? Попа всралась. Коротше. Беремо. Лазим і всіх потролим. Зараз точно всіх потролим. Прям точняк. Не я що говорив. Що думали, що я колись вас обманю? Дивіться, який маленький черв'ячок, блін. Такого маленького мені треба більше. Не трошки. Чуєш ти, блін, хочеш, щоб я в тебе вдарився? Ти ліпше сам це зроби за мене. Коротше, вот так нельзя з такими робити. Зараз срантика. <laughs> Нічого тобі сподобалось. Тепер ми топчик. Хоча ні. Там взагалі в топі такі гімняні, блін, дурні люди, дивіться. Найтупіше це п'ять тисяч. Це взагалі так мало п'ять тисяч. Яма вообще вісімнадцять тисяч. Вони там просто п'ять тисяч, блін. Капець. Ну, я здох, і це дуже погано. Я стараюсь говорити як можна голосніше на кожному відео, тому що, знаєте, то Саша спить, мій брат, його можу розбудити, то взагалі. Ну, там, де Саша спить, я не також і голосно говорю, ну все-таки, хоч якось. Зараз Саша не спить, але зараз ранок і якби на мене можуть не сварити. Ну, хоча в мене тільки мама вдома. Коротше, ну на мене ще не сварили із-за відео нічого. Коротше, дивіться так. Зараз у мене є один план. Ми просто робимо отак. І тепер я хочу змінити собі скін. Тут був вроді якийсь другий скін. Чекайте. Америка. Нам треба американцями. Ми американці, люди. Люди, я американець. От дивіться, я американець. Як вам американський прапор? Величезний зараз буде. Я американець. А американо. Л.
Америка проти фіолетових. Фіолетові проіграли. Америка. Америка проти непонятної країни. Чи то Норвегія, чи Австралія, я не знаю. Чи взагалі Італія, я не понимаю. Ну, якось похоже на Америку. В Америка виграла, а непонятна країна проіграла. Вообще всі проіграють Америці. Бачите? Яка Америка вся крута. Не уважаєте Америку? Не уважаєте Обаму? Що вообще? Блін, підійшов. Все моє тут тепер. Короче, Америка проти супершвидкісного дурака. Ніч. Ти ніч вроде, да? Не смій. Так, а от ти дуже такий інтересний мені. Ні, я не хочу. Я стукнусь в тебе. Я хочу, щоб ти в мене стукнувся. Поняв? Просто поняв? От зробимо все так. Все. Трохи стратили, але зато з'їли більше. Коротше, ви зараз чуєте звуки Віталік і чуєте стуки, але... Боже, в мене немає слів. Коротше. О. Коротше, люди, ми продовжуємо, я здох. Америка проіграла. Блін, ви зараз далі звуки, йомаю, чуєте. Ви що, блін, той брат мені вже надоїв. Попа говно. Америка попа говно. Америка це попа говно. Так от. Коротше, нам треба когось виграти. Сьогодні я це докажу. А докажу як? Ніяк. Тим, що вони навіть не знали, що я докажу. Коротше, я трохи став так що зараз ми справимося. Йомаю, мене знайшли. Блін, мене знайшли люди. Коротше, зараз буде ужас. Не знаю, що за ужас, ну якийсь дуже поганий ужас. Хоча, може, і не буде. Ні, зараз буде ужас. Зараз почуєте цей ужас. Такий от ужас. І ще гірший. Я вам реально говорю. Коротше. Дивіться. Мені треба щось наробити. Тобто це. Ну, пацан, одинадцять, шість, п'ятнадцять. Ти народився одинадцятого числа шостого місяця п'ятнадцятого року. Боже, тобі що, блін, вже? Йому дві тисячі один рік. Нічого собі, який ти старовинний. Знахідка всього світу. Старовинний дядько. Не смій. Хе-хе. А я говорю, що я про тут. Про майстер, майстер в тому, що я питаюсь в когось. От в чому.
Коротше, він ніби нічого не підозрює, але зараз він щось підозрює. Підозра на нового черв'яка. Американця. Віталік. То есть містер Кнок. Який ж я гарний. Який же я поможара, який просто вбиває людей. Капець, я навіть не в топі. Ё-моё, це дуже погано, що я не в топі. Я завжди маю бути в топі. В топ зірки. Ні. Ні. Тобі що сказав? Ні. Читер. Читер, причитер. Гопа, ні. Я. Всі зараз скажуть, я читер. Ну ні. Я на сьомому місці, нічого сі. Давайте поб'ємо Іспанію ще. Ні, це Норвегія вроді. Оце жовто-червоно-зелене. Це вроді Норвегія. Так, давайте її заріжемо. Просто всіма своїми силами. Заріжемо Норвегію. Якщо це реально Норвегія, просто я не знаю. Вот так от. Що поки воно тепер на четвертому місці, нічого собі. Це супер серія. Де жопа говно. Ну, точніше, жопа говно. Попа говно стала. Топі четвертому. Ну, топ п'ятий, я думаю, ми не зайдемо. Бо стільки нам прийдеться, блін, грати, що серії не вистачить. Ладно, ми на цьому закінчимо. З вами був я, містер Кнок. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім удачі, всім пока, друзі. Пока-пока.